У Харкові доба минула спокійно, але обстріли не вщухають. Ворог продовжує наносити ракетні удари по Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах.
Є влучання у приватні домоволодіння, заклад освіти у Куп'янському районі. Близько опівночі у селі Безмятежне внаслідок ракетного обстрілу ЗРК С-300 вибуховою хвилею пошкодило будівлю ліцею, без постраждалих.
Як повідомляють у Державній службі з надзвичайних ситуацій, пожеж, спричинених влучанням ворожих снарядів, цієї доби не зафіксовано. Триває розмінування. Піротехніками вилучено та знешкоджено 188 вибухонебезпечних предметів. І все одно мінна небезпека в області залишається високою.
Двоє людей постраждали внаслідок вибуху боєприпасів. 56-річного та 62-річного чоловіків госпіталізували. Нагадуємо, якщо ви побачили підозрілий вибухонебезпечний предмет, не намагайтеся його ліквідувати самостійно. Телефонуйте за номерами 101 або 102.
На лінії фронту точаться визвольні бої. Збройні сили України нищать ворога та завдають йому суттєвих втрат. Між тим у Генеральному штабі просять не знімати і не ширити у соцмережах роботу нашої ППО. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.